Друзі, ось завершив ще одне замовлення. Було замовлено у мене дві шаблі сестриці. Вони на сайті є, так вона і називається, сестриця. Ціна вказана на сайті актуальна, можна перейти за посиланням, яке буде внизу під відео, і подивитись і опис, і характеристики. От. Тобто замовлення було виконано протягом трьох тижнів приблизно. По Т Т Х шістдесят п'ять Г сталь. Ширина клинка зараз. Значить, ширина клинка тридцять два міліметри, сходить на тридцять. По обуху товщина шість міліметрів біля гарди і сходить на три міліметри. Клинок має твердість приблизно сорок п'ять сорок сім одиниць по Роквеллу. Дерево горіх використовую і на руків'ї, і на піхвах, скрита морілкою, Danish Oil і відполіроване. Всім на всі питання відповім, пишіть бажано у Viber. Всім гарного дня і слава Україні!